Аналітики І С В написали, що російські війська продовжують повільно, але впевнено просуватися у напрямку Покровська. Це на захід від Авдіївки. Цьому сприяє нестача української живої сили та рельєф місцевості на північному заході від Авдіївки. Військові аналітики прогнозують, що швидше за все російські наступальні дії ще більше сповільняться, оскільки російські війська підходять до лінії більших і більш урбанізованих населених пунктів. Український військовий оглядач, на якого посилаються аналітики І С В, це Костянтин Машовець, зазначає, що українські захисники і захисниці на Покровському напрямку мають гірше обладнання та засоби захисту, тому наразі не в змозі сповільнити просування російських військових. Затримки із наданням західної і особливо американської військової допомоги призвели до затримок із оснащенням новостворених українських підрозділів та переоснащенням тих, хто уже воював. За оцінкою аналітиків І С В, російські сили намагаються досягти обмеженого тактичного оточення українських сил на схід від траси Т нуль п'ять одинадцять. Це Очеретине, Гродівка, Мирноград, зокрема на лівому березі річки Вовча. Геолокаційні кадри, на які посилаються аналітики з Інституту вивчення війни, які були опубліковані першого серпня, показують, що російські війська просунулися далі в межах Веселого в напрямку цієї дороги Т нуль п'ять одинадцять. При цьому найвіддаленіше підтверджене російське просування розташоване приблизно в трьох з половиною кілометрах від околиць Гродівки. Машовець охарактеризував нещодавнє просування російських військ у районі на південний схід від дороги О нуль п'ять сорок чотири як тактичне проникнення вглиб українських позицій і заявив, що російські війська просунулися на шість з половиною кілометрів вглиб і на сім з половиною кілометрів в ширину від Сокіл до Сергіївки, перетнувши річку Вовча і Казенний Торець. Це все відбулося за останні буквально кілька тижнів, тобто за е, липень місяць. Машовець попередив, що російські війська на цей момент близькі до досягнення оперативно значущого прориву на Покровському напрямку і можуть зробити це уже до кінця серпня. Але теперішні темпи російського тактичного просування в напрямку Покровська, ймовірно, не триватимуть нескінченно довго, оскільки російські війська наближаються до лінії більших і більш урбанізованих населених пунктів. Теперішні російські зусилля на Покровському напрямку зосереджені на досягненні тактичного прориву у районі населених пунктів Желанне і Новоградівка. Окрім цього, центральне угрупування російських військ, як пишуть аналітики І С В, схоже, швидше передислоковує і розгортає сили між різними секторами своєї нещодавно розширеної зони відповідальності в Донецькій області, ніж це було на більшій частині театру бойових дій.
І пишуть у зв'язку із цим, точніше, аналітики І С В повідомляють, що центральне угрупування російських військ, можливо, створило більш гнучку структуру командування та управління і швидше реагує на потенційну тактичну вразливість України, ніж інші російські угрупування сил у регіоні. Я нагадаю, що на не так давно наш президент в інтерв'ю для закордонних журналістів говорив, що Харків на цей момент часу не є головною ціллю росіян, і росіяни зосередилися на Покровському напрямку, саме тому їхні рішення там більш гнучкі, а їхні просування там, в тому числі і тактичні, знову ж таки, більш інтенсивні. Серед іншого, Зеленський другого серпня провів нараду із Міністерством оборони України. В результаті цієї наради анонсував сучасні рішення для підрозділів, які приберуть паперову роботу. Зацитую його слова. Провів нараду із командою Міністерства оборони. Готуємо нові, абсолютно сучасні рішення для наших воїнів, які точно приберуть багато зайвої бюрократії і паперової роботи з підрозділів. Вже скоро ці рішення будуть презентовані нашому суспільству. Виглядає дійсно інноваційно, як каже президент. Він також повідомив про доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. І каже, що найуважніше, звісно, зараз щодо Покровського напрямку. Там незмінно найбільш жорсткі бої, і цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту. Кожна бригада, кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри російські штурми, багато в чому тримають, тримають, перепрошую, основу захисту і на всьому сході нашої країни. При цьому ми не зменшуємо уваги до усіх інших напрямків на фронті, на Донеччині, а також на Харківщині та в південних наших областях. Конкретно на Покровському напрямку росіяни надзвичайно е, сильно активізувалися. У зведенні нашого Генштабу абсолютно кожного дня акцентують увагу на тому, що саме на цій ділянці фронту, саме на Покровському напрямку росіяни е, активізують е, максимально свої штурми, з, атакуючи різноманітними методами, скидаючи каби, атакуючи еф пі ві дронами в величезній просто кількості, ну і, звісно ж, кидаючи величезну кількість живої сили для досягнення своєї мети. Але е, продовжують наші сили оборони тримати оборону на цій ділянці фронту.